Ох, як багато я усього перемолола. Різних трав та рослин, запашних і не дуже, барвистих та безбарвних. Проте кожен раз щось нове. Вже й мені стало цікаво, скільки різних комбінацій буває. Тож дивіться і запам'ятовуйте, можливо, і собі натурального барвника захочете зробити. Це не так вже й складно, але без мене вам не обійтись. Хм.
Рослинний світ, яким оточують себе люди, зазвичай покликаний прикрашати наші сади, наші городи, наші домівки. Але рослини дарують людям іще безліч властивостей. І я би хотіла розповісти про те, як рослини, які зростають у нас в саду, можуть дарувати нам свої барви, свої кольори. Розпочати я би хотіла про одну дуже цікаву рослину, яка називається космос сірчано-жовтий. Ця рослина прийшла до нас із американського континенту, як і багато із родини складноцвітих або айстрових. Зараз на дворі зима, і тому ми не можемо зустрітися з рослинами безпосередньо на городі або у саду. І ми будемо користуватися тим, що ми змогли запасти собі на зиму. Ось я маю таку одну дуже зручну упаковочку. Це є захист для зібраних квітів і висушених від різних небажаних комашок, які, так як і люди, люблять ласувати цими рослинками. Їх можна зберігати також у щільно закритій банці, але під такою кришечкою із закруткою. Зараз ми розпакуємо наш пакетик, який був закритий вакуумом, і подивимося, як же збереглися наші квіточки. Ось ми візьмемо частину і одразу помітимо, який красивий яскравий помаранчевий колір залишився у нас на цих висушених квітах. Ця рослинка є однорічною, і для того, щоб нею помилуватися і виростити її, нам доведеться сіяти її щороку навесні. Ми можемо посіяти цю рослину наприкінці квітня, на початку травня. І через п'ять-десять днів, зазвичай після висівання насіння, З'являються сходи, і рослинка впродовж місяця буде зеленіти. А далі, з кінця червня і на початку липня, космос зацвітає. Ця рослина надзвичайно цікава тим, що цвітіння триває до вересня місяця. А якщо ми трішечки пізніше посіємо, то можемо споглядати цвітіння до е, самих морозів. Ось такі зібрані і висушені суцвіття космосу ми зможемо приготувати багато цікавого. І зараз я покажу вам як. Перше, що приходить на думку, як можна використати е, ці квіти, це приготувати чай. До речі, е, космос сірчано-жовтий, латинська його назва космос сульфуреус. В складі цих квіточок є багато дуже цікавих е, складників біохімічних, які е, сприяють е, гарному стану печінки, ну і в цілому підтримують наш організм завдяки вмісту е, великої кількості флавоноїдів. І саме в космосі сульфуреусі е, міститься один дуже цікавий е, складник, і називається він сульфуретин. Назву одержав за назвою рослини. Завдяки цьому чарівному сульфуретину ми одержимо дуже-дуже красивий розчин, і він допомагає фарбувати не тільки напої, а й багато дуже цікавих інших матеріалів. Для того, щоб приготувати чай, ми можемо ось взяти такий фільтр-пакетик або торбинку і помістити туди наші трави. Я поклала квіточки космосу і кілька листочків м'яти. Чай у нас буде дуже красивим, але е, космос не надає ані смаку, ані аромату або запаху якогось. І це навіть дуже здорово, тому що ми можемо додавати різні композиції. Я ще додатково хочу вам порекомендувати ще одну рослинку, теж родича космосу сірчано-жовтого, рослинку із роду кореопсис. Цей кореопсис називається фарбувальний. Його властивість фарбувальна закладена навіть в назву.
Ну і а, дуже екзотичний вигляд матиме чай, заварений із рослин в оцій торбинці. Це е, віночки квітів гібіска коноплевидного. Це рослина із родини мальвових. Так само є однорічною, її треба висівати щороку. І квітне вона е, з серпня місяця по вересень, десь протягом двох місяців. Наш окріп готовий. Такий чай можна або заварювати безпосередньо в кип'я-, в киплячому стані, або заливати окропом у е, чашечку. Такий чай дуже рекомендую заварювати двічі, тому що рослини не одразу віддають весь пігмент. І взагалі трав'яні чаї варто запарювати в термосі і потім розводити цей концентрований настій, розводити додатково іще окропом. Так, наступним в нашій колекції це чай із кореопсиса фарбувального. Ось ви бачите, такий яскравий, але з часом, коли настоїться, він набуде такого коричневого кольору, близького до звичного нам чаю. Я трошечки довше залишу настоюватися цю торбинку, а тим часом ми зараз заваримо наш гібіскус коноплевидний. Як ви бачите, спочатку ми одержимо жовто-зелений колір. І я хочу вам відкрити таємницю, що зелений колір в розчинах напої, які ми бачимо в магазинах, ніколи не одержується натуральним шляхом. Зазвичай це барвники синтетичні. Ем, ну, досі Не існувало барвника, який одразу може дати зелений колір. В нашому випадку ми не просто маємо зелений колір, ми маємо іще і так само нейтральний смак, який ми можемо збагатити різними ароматичними травами, м'ятою, чебрецем, і водночас одержати ось такий цікавий, красивий настій. Чай – це саме найпростіше, що ми можемо приготувати в домашніх умовах із висушених квітів. Але космос уміє дарувати нам свої кольори і в дуже цікавих моментах. Наприклад, ось е, ми можемо пофарбувати різні текстильні матеріали. Тут представлені пряжа вовняна, пряжа конопляна і фрагменти шовку, пофарбовані е, розчинами і відварами із квітів космосу сірчано-жовтого. Але інші рослини так само е, можуть бути дуже ефективними при фарбуванні. Ось, наприклад, один із видів кореопсису, який часто можна зустріти в наших садах. Його суцвіття так, також можна використати для фарбування, для приготування чаю і для фарбування різних текстильних матеріалів. Зверніть увагу, які яскраві кольори можна одержати. Яскравий жовтий, дуже приємні кольори а, з міддю і такі бежеві відтінки коричневого. Ось тут продемонстровані зразочки, пофарбовані за допомогою кореопсиса фарбувального, чай з якого ми з вами готували. Зверніть увагу, набір і кольорова гама різко відрізняється від близького родича іншого виду кореопсиса. Тут немає такого яскравого лимонного, але ми бачимо насичені коричневі кольори. І ось іще демонструємо наш е, надзвичайно екзотичний е, гість, гібіск коноплевидний, які яскраві барви він може нам подарувати, в тому числі яскраво-зелений колір. Всі ці кольори одержуються завдяки додаванню спеціальних солей, які називаються протравлювачами. У світі фарбувальних рослин є такі, які відомі з прадавніх часів і використовувалися дуже-дуже давно для фарбування дуже багатьох матеріалів. Ось я вам продемонструю такий Корінь. На зрізі помітно, що він у нас такий рожевого відтінку. Марена красильна – це багаторічна рослина. І для того, щоб утворився такий корінчик, яким можна вже користуватися, потрібно, щоб ця рослина поросла років чотири-п'ять. Після цього можна її викопувати і можна вже одержати такий корінь, який дасть нам сировину для фарбування. Цей корінчик бажано після викопування, десь восени, слід посушити, промити і подрібнити на такі невеличкі шматки і висушувати, тому що з цілої, з цілого кореня засушеного дуже важко буде подрібнити і одержати якісь дрібні часточки. Зараз ми з вами приготуємо відвар із кореня марени красильної. Ось такий подрібнений корінь ми поміщаємо в окріп, і розчин одразу яскраво забарвлюється. В складі кореня марени знаходиться дуже велика кількість різноманітних пігментів, але основним барвником, який дає такий е, червоно-коричневий, червоно-оранжевий е, відтінок, є алізарин. Зараз ми обладнаємо таку невеличку лабораторію і будемо з вами разом експериментувати. Для того, щоб фарбувати матеріал, пряжу або тканину, обов'язково розчин треба ретельно профільтрувати. Ми робимо це за допомогою ситочка. Для того, щоб пофарбувати е, якісь текстильні матеріали, ми е, повинні знати секрети цих технологій фарбувальних, а саме, важливим моментом є те, що використовують і застосовують різноманітні солі, які називають протравлювачами. Сенс додавання таких солей в тому, що зазвичай це солі металів, і молекули, атоми металів, вони поміщаються на матеріалі, і коли ми діємо якимось пігментом, то оці метали, вони утворюються такі тісні зв'язки, які називаються лаками.
саме на поверхні матеріалу і фіксують цей колір. Тому застосування цих солей необхідне для того, щоб колір цей не втратився потім при використанні речі, наприклад, при пранні або під дією світла. Ну, от різна є стійкість і чутливість. Марена і розчин марени е, дає досить стійкі забарвлення і може зафарбовувати дуже багато різних матеріалів. Зараз е, я вам пропоную поекспериментувати із пряжею, виготовленою із конопель. Е, ці волокна, як виявилося, дуже, дуже легко фарбуються. От, трошечки складніше пофарбувати бавовняну тканину або бавовняну нитку, і, е, але марена справляється із цим також. І от для того, щоб побачити різні варіанти, ми ось використаємо один із класичних, е, одна із класичних солей протравлюючи – це алюмокалієвий галун. На такий експеримент нам треба трошечки на кінчику шпательочка або лопаточки. Ми додаємо просто в розчин. Але якщо ми фарбуємо, наприклад, великий шматок тканини або е, великий моток пряжі, то бажано робити попереднє протравлювання. Спочатку матеріал замочується в розчині солі, е, віджимається, висушується, а потім поміщається в розчин із відваром трав. В другий циліндрик ми з вами додамо окис цинку. Його треба зовсім трішечки, щоб не випав осад. Ці розчини ми поміщаємо в наш матеріал. Зазвичай попередньо змочують матеріал, але у нас невелика кількість, і він, ця ниточка у нас добре змочиться. Щоб матеріал наш пофарбувався, нам треба кілька годин. Але марена може справитися з цим завданням за півгодини. Ми спробуємо побачити цей ефект одразу. Ось ще бавовняну ниточку використаємо. Також помістимо в нашу скляночку. Тим часом я покажу вам Які ще цікаві матеріали можна фарбувати рослинами? Це наші традиційні українські писанки. І ось писаночка, яка пофарбована мареною красильною. Ви бачите тут два кольори. Це завдяки поступовому фарбуванню. Спочатку на короткий час поміщається яєчко в розчин на короткий час, потім дістається, наноситься наступний візерунок і поміщається на довше. Тоді більш інтенсивно забарвлюється. І зараз ось я вам продемонструю так само червоний колір, який був одержаний е, уже в результаті нанесення на жовту барву. І ще хочу розповісти про рослини, якими можна дуже красиво пофарбувати писанки. Справа в тім, що колір, наприклад, чорний або жовтий, помаранчевий, ми можемо одержати дуже від багатьох рослин, але якість цього кольору ем, може бути дуже різна. З часом колір може ем, от, взагалі під дією світла або температури утворювати такі нерівномірні плями, або е, взагалі повністю зникати. А ось ця писаночка написана, ну, одинадцять років тому. І вона за цей час абсолютно не змінила свої відтінки або якісь якості. І додаючи різні солі, ми можемо одержати от із однієї рослини стільки різних кольорів та відтінків. Жовтенький завдяки додаванню алюмокалієвого галуна, а коричневий, чорний, оливковий цей колір завдяки додаванню ем, ем, різні солі заліза. Е, є залізо сірчано-кисле, яке можна використати для фарбування, а можна використати залізний галун. Зелений колір, ми говорили вже про його рідкісність, але е, цікаво, що його можна одержати, ось такі відтінки зеленого, за допомогою дуже незвичайної рослини, яка називається перилла. Ми можемо її часто побачити на прилавках, на ринках. Ось ці писаночки ми виготовили із перили, а ось ці писаночки ми виготовили, додаючи ті самі солі із васильків звичайних, або ж російською мовою більш відома ця рослина під назвою базилік. Наша пряжа вже забарвлюється.
Ось із алюмокалієвим галуном у нас буде яскравий такий оранжевий відтінок. Ниточці треба полежати, щоб процеси лакоутворення пройшли до кінця і добре зафіксувалися на поверхні матеріалу. Бавовняна ниточка, як завжди, фарбується дуже повільно, але те, що вона набуває кольору, це вже дуже великий прогрес. Ми з вами можемо побачити, як різний матеріал по-різному реагує. От наша конопляна ниточка, вона так само має такий помаранчевий відтінок, а от е, бавовняна ниточка, вона вирішила прореагувати саме з пурпурином. І бачите, вона одержує такий е, рожевий відтінок.
Оце так. Виходить, що я навіть за стільки років і половину усього не бачила. Ну нічого, я не засмучена. Навпаки, тепер ще цікавіше. Та й вам, напевно, сподобалось та стало цікаво. Хоча, як напевно, це точно. Тож давайте не забудьте та власну фарбу здобудьте. Сади вишневий коло хати.